І всім привіт, і з вами Бугі. І хочу сказати дещо для українців та українок. Давайте зробимо в цій ігрі разом український переклад і українську мову. Для цього переходимо на сторінку цієї гри. Зараз я вам покажу ось тут. От ми пишемо комент і ставимо лайк цій грі і пишемо, щоб додали українську мову. А також можемо написати в техпідтримку, що я й багато українців уже зробили. А тепер почнемо з топ-составу на цього боса. Він виглядає у нас ось так от. Сільвана, Мія, Ангела, Ірка і Наташка. Тут сам прикол від Ірки в тому, що вона накидує баф на атаку. Так, ось такий от урон у нас виходить, ось такі ось прокляття ми ставимо на нього. Такі ось артефакти. І з цим ми будемо набивати. Ірка, так, чуть не забув. Тут ставимо банку на Сільвану, того що цей бос, він дуже противний, він її виносить просто, ну, стирає з лиця землі. Сам прикол Ірки в тому, що вона накидує баф на атаку. І Наташка, вона теж потрібна, щоб вона на цьому босу накидала на баф на кріт урон. Ну, щоб по ньому проходив кріт урон. Ставимо галочки і набиваємо все в ручному режимі. Ірка і Ангела в нас помирають відразу. І дивіться, тут бос уже надавав люлю Сільваночці. Так, все, Сільваночка відлетіла, перезапускаємо. Тобто, дивіться, у нас тут прикол в тому, щоб у нас виживала Наташа. Тобто до 0040 бос її дуже-дуже часто виносить, вона помирає. І нам потрібно зловити цей момент, щоб вона вижила. Потім, коли вона вже зробить свою ульту і помре, це вже нас не інтересує. Тому що вона вже своє діло зробила. Ось так от. І тут ще другий процес проблеми в тому, що може померти Сільвана. Тобто на 0035 або 0037 у нас повинна вже ультанути Сільвана. Ось бачите, померли і Сільвана, і Наташка. Тобто, отак ось ми перезапускаємо, виловлюємо цей момент, щоб у нас жила Наташка. І потім ми з легкістю набиваємо під 70 тисяч. Тобто у мене на цьому аккаунту вийшло 75 500. Також я буду дуже вам вдячний, якщо ви підтримаєте мене своїми донатами. Карта буде в описі внизу. Все, народ, всім дякую за перегляд і всім гарного набивання по босу.
Bugiimen, keep your light on as long as you can. 'Cause when it cuts off, so does your head. Boogie woogie.